Що робити, якщо немає грошей платити кредит? Друзі, навіть якщо ви винні велику суму грошей, ви можете з цим впоратися. Головне не втрачати самоконтроль та розглянути всі можливі варіанти вирішення проблем і ретельно спланувати ваші подальші дії. Зараз мною буде озвучено декілька кроків. Крок перший. Думайте завжди на пару кроків уперед. Другий крок. Ведіть переговори з фінансовою установою завжди. Це важливо. Третій крок. Запитайте, чи можливо по вам провести реструктуризацію. Друзі, саме оптимальний варіант — це, як я вже сказав, провести реструктуризацію. Вона передбачає зміну істотних умов кредитного договору, як то процентної ставки, графіка погашення боргу тощо, задля створення оптимально сприятливих умов для виконання зобов'язань боржником. Ні в якому разі не ігноруйте будь-які фінансові організації. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях.